Доброго дня! Я Ганна Яковенко, і сьогодні ми поговоримо про хвороби. Якими вони бувають, чому виникають і як можна їх уникнути. Пропоную вам наступний план вивчення нового матеріалу. Що таке хвороба? Науки, що вивчають хвороби, класифікація хвороб, неінфекційні хвороби і їх профілактика, інфекційні захворювання та їх профілактика, значення вакцинації, поняття колективного імунітету, інвазійні захворювання та їх профілактика, захворювання, що передаються статевим шляхом. Отже, пункт перший нашого плану. Що таке хвороба? Науки, які вивчають хвороби. На попередніх уроках ми вже обговорювали питання, що таке здоров'я, і дійшли висновку, що здоров'я – це стан цілковитого фізичного, психічного і соціального благополуччя людини. А що таке хвороба? Чи можна її попередити? Хвороба – істотне порушення будови і життєдіяльності організму, що супроводжується зниженням пристосувальних можливостей, зменшенням тривалості життя, погіршенням рівня життя, працездатності тощо. Люди здавна цікавляться причинами захворювань, закономірностями їх розповсюдження, намагаються розробити заходи з попередження хвороб. Які є науки про хвороби? Наука, що вивчає хвороби, називається нозологією. Вона відповідає на питання, що таке здоров'я і хвороба, вивчає причини виникнення хвороби, механізми її розвитку. З точки зору нозології, у хвороб є безпосередні причини дії фізичних, хімічних, біологічних, соціальних чинників, що призводять до хвороби. Крім того, є фактори ризику, чинники, що збільшують імовірність захворювання і погіршують прогноз перебігу хвороби. Наприклад, причина захворювання на COVID-19 – інфікування вірусом SARS-CoV-2, а факторами ризику тяжкого перебігу є захворювання дихальної і серцево-судинної систем, цукровий діабет, літній вік тощо. Епідеміологія вивчає закономірності виникнення і розповсюдження хвороб із метою розробки профілактичних засобів.
Наука, що вивчає закономірності впливу довкілля на організм людини та суспільне здоров'я з метою розробки санітарно-гігієнічних норм та профілактики захворювань, називається гігієною. А вся система наукових знань і практичних засобів, що вивчає перебіг процесів у організмі людини, у нормі і у патології, способи збереження і зміцнення здоров'я, запобігання та лікування хвороб і патологічних станів називається медициною. Отже, підсумок. Хвороба – істотне порушення будови і життєдіяльності організму, закономірності виникнення, перебігу, лікування, профілактики та розповсюдження хвороб вивчають науки – нозологія, епідеміологія, гігієна, медицина. У другому пункті нашого плану класифікація хвороб. За якими ознаками їх можна розділити на певні групи? Класифікація хвороб відбувається за спадковою обумовленістю хвороби. Бувають спадкові, наприклад, дальтонізм, фенілкетонурія, таласемія, і неспадкові, серцево-судинні захворювання, наприклад. За способом лікування терапевтичні, нежить, діабет, і хірургічні, апендицит. За статевими і віковими ознаками хворих чоловічий простатит, жіночий дисплазія шийки матки, дитячі жовтяниця новонароджених ДЦП і хвороби похилого віку, наприклад, хвороба Альцгеймера. За органами і системами органів, що вражає хвороба, хвороби бувають серцево-судинними – інфаркт, легеневими – пневмонія, хронічна обструктивна хвороба легень, хворобами сечовидільної системи – цистит, нефрит, ендокринними – мікседема, цукровий діабет першого типу, акромегалія тощо. Окремо виділяють інвазійні захворювання, спричинені паразитичними еукаріотами. Тож переходимо до пункту 3. Неінфекційні хвороби та їх профілактика. Неінфекційні захворювання не передаються від людини до людини, мають повільно прогресувальний тривалий перебіг. Найбільш небезпечні групи таких захворювань – це серцево-судинні, інфаркт, інсульт, ішемічна хвороба серця, онкологічні – це злоякісні пухлини різних органів, респіраторні, хронічна обструктивна хвороба легень, астма, діабет тощо. Про профілактику стресогенних хвороб, як серцево-судинні захворювання і захворювань, пов'язаних із нераціональним харчуванням, ожиріння, діабет другого типу, можна подивитись у відповідних відеороликах. Загалом, у профілактиці неінфекційних хвороб вирішальне значення має спосіб життя, також мають значення спадковість і стан довкілля.
Для кожної групи існують свої фактори ризику і методи профілактики, але є загальні профілактичні принципи, яких варто дотримуватись усім. Це відмова від шкідливих звичок, тютюнопаління, вживання алкоголю і наркотиків, раціональне харчування, контроль ваги, фізична активність, достатня тривалість сну у нічний час, контроль рівня стресу, регулярні профілактичні медичні огляди. Підсумок. Неінфекційні хвороби не передаються від людини до людини. У їх профілактиці вирішальне значення мають спосіб життя. У пункті 4 нашого плану ми обговорюємо інфекційні захворювання та їх профілактику, значення вакцинації і поняття колективного імунітету. Протягом історії людства важливу роль відігравали інфекційні хвороби. Іноді великі епідемії чуми, віспи, холери змінювали життя цілих країн і навіть континентів. Інфекційні хвороби – це захворювання, спричинені паразитичними хвороботворними агентами, збудниками інфекційного захворювання, бактерією, вірусом, пріонним білком. Наприклад, такі як кашлюк, дифтерія, правець, чума спричиняються бактеріями. Гепатит Б, СНІД, SARS-CoV-2, грип, вітряна віспа – вірусні хвороби, коров'ячий сказ і куру – пріонні. Хвороби, спричинені еукаріотичними паразитами, найпростішими, гельмінтами, членистоногими, називаються інвазійні. Про них йдетиметься далі. Інфекційні хвороби мають певні ознаки. Це наявність збудника, послідовна зміна періодів захворювання, інкубаційний, початковий період, період розвитку хвороби, період одужання, можливість формування специфічного імунітету, здатність передаватися від хворого або безсимптомного носія до здорової людини, схильність до епідемічного поширення. Розрізняють різні механізми передачі інфекції і шляхи, якими вони реалізуються. От головні механізми передачі. Повітряний механізм – шляхи повітряно-краплинний і повітряно-пиловий. Так передаються ГРВІ, вітряна віспа, кір, коронавірусна хвороба. Фекально-оральний механізм може здійснювати водним і аліментарним, тобто через їжу, шляхами, а також через предмети побуту. Приклади захворювань, що передаються таким чином – холера, дизентерія, гепатит А.
За трансмісивного механізму хвороба передається через укус кровосисної тварини. Так, поворотний тиф передається вошами, хвороба Лайма – кліщами, бубонна чума – блохами. Гемоконтактний механізм може здійснюватись природним шляхом через поранення або штучно під час переливання крові, користування нестерильними медичними інструментами. Так передаються, наприклад, ВІЛ, гепатити Б і С. Окремо виділяють захворювання, що передаються статевим шляхом – ЗПСШ. Нарешті є хвороби, що передаються вертикально від матері до дитини через плаценту. Наприклад, ВІЛ, гепатит Б, краснуха, герпес. Для профілактики інфекційних захворювань існують такі групи заходів. Ізоляція хворих, карантин дозволяє перервати епідеміологічні ланцюги і унеможливити зараження великої кількості людей. Розрив механізму передачі хвороби також унеможливлює зараження багатьох людей і залежить від конкретного механізму передачі. Носіння маски у громадських місцях під час пандемії COVID-19 належить до цієї групи заходів. Контроль за природними осередками хвороб. Наприклад, чумна бактерія у природі зберігається і розповсюджується у організмах гризунів, бабаків, ховрахів, пацюків тощо. Формування несприятливості до хвороби у людей також профілактичний захід. Це щеплення або введення лікувальної сироватки для попередження захворювання контактної особи тощо. Щеплення – один з найдієвіших методів профілактики інфекційних хвороб. Під час щеплення у організм людини вводять антигени збудника. Це потрібно, щоб познайомити з ними імунну систему, не викликаючи хвороби. Таким чином, первинна імунна відповідь відбувається після щеплення і, як правило, не супроводжується симптомами хвороби. Якщо потім людина має справу зі збудником повторно, у неї розвивається вторинна імунна відповідь, і хвороба також не настає або переноситься у легкій формі. Препарати, що вводять під час щеплення, називаються вакцинами, а сам процес – вакцинацією. Коротку інформацію про те, як виробляють вакцини, читайте у додатковому матеріалі. Вакцинація дозволяє контролювати небезпечні інфекційні хвороби, знизити дитячу смертність у більшості країн світу. Водночас, із доступом до чистої води і якісної їжі вона є одним з головних факторів збільшення терміну і покращення якості життя. Наприклад, на наведеному графіку видно, як збільшення відсотка вакцинованих від кору супроводжується зменшенням кількості випадків цієї хвороби.
Масова вакцинація дозволяє сформулювати не тільки специфічний імунітет до хвороби у вакцинованих осіб, а й колективний імунітет, несприйнятливість цілої спільноти до інфекційного захворювання. Він досягається, якщо значний відсоток людей у популяції має імунітет. Масове поширення хвороби, що контролюється вакциною, у такій популяції неможливе. Крім того, колективний імунітет дозволяє уповільнити появу нових форм хвороби. Наприклад, що більше людей заражені певним вірусом, то більше циклів реплікації цього вірусу відбудеться, і то більше ймовірність мутації вірусу, яка може призвести до появи його нової форми, від якого імунітету нема навіть у тих, хто вже перехворів або вакцинований. Нарешті, колективний імунітет захищає тих членів спільноти, вакцинація яких неможлива за медичними причинами. Завдяки профілактичним щепленням можливо не тільки запобігти масовому розповсюдженню хвороби, а й взагалі її викорінити. Так, у 1980 році ВООЗ заявила про викорінення натуральної віспи, хвороби, що у минулому забирала мільйони життів. Цілком реально протягом найближчих десятиліть позбутися певних форм поліомієліту, кашлюку, гепатиту Б тощо. Інфекційні хвороби потребують контролю на регіональному, державному і всесвітньому рівнях. У кожній країні світу існує національний календар профілактичної вакцинації, за яким роблять необхідні щеплення з перших днів життя людини. Дотримання національного календаря – запорука здорового життя як дітей, так і дорослих. Підсумок. Інфекційні хвороби здатні передаватися до здорової людини від хворої або від тварини, формують специфічний імунітет, мають певні шляхи передачі. Засоби запобігання розповсюдженню хвороби, контроль за природними осередками, ізоляція хворих, розрив механізму передачі, профілактичне щеплення. Про інвазійні хвороби і хвороби, що передаються статевим шляхом, читайте у додатковому матеріалі. Отже, загальний підсумок. Ми сьогодні ознайомились із поняттям хвороби і науками, які вивчають закономірності їх виникнення, розповсюдження і перебігу, нозологією, епідеміологією, гігієною, медициною. Також ми розглянули класифікацію хвороб і з'ясували, що для кожної групи захворювань є запобіжні заходи. А головне, якщо дотримуватись певних правил профілактики, засад здорового способу життя, Нормалізувати оточуюче середовище, ймовірність розвитку більшості хвороб можна значно знизити або зовсім уникнути їх. Тож бажаю вам бути здоровими і щасливими. Дякую за увагу. До побачення.